Доброго дня! Доброго осіннього ранку, малята! Осінь вас вітає, гарного вам дня бажає. Сонечко вам всім сміється, хмарка біля нього в'ється, різнобарвні листочки літають. Це вони нас так вітають.
У коробці на полиці іграшки живуть. Кожен день до гри мене з радістю зовуть. Ведмедик пухнастий, машинка, літак. Разом гратись це мій найкращий знак. Мої іграшки, друзі мої, разом ми сміємось всі. Будемо гратись, будувати міста. Мої іграшки, казкова сім'я. Мої іграшки, казкова сім'я.
Пропоную розглянути картину, яку намалювала художниця фарбами. Як тут багато іграшок! Назви іграшки, які ти впізнав. Лялька у червоному платтячку, ведмедики, великий і менший, маленький восьминіжок примостився поруч, а поміж них кольорові кубики. Ось і ось, а ще ось тут. Тут і зелений, і жовтий, і червоний кубики. З них можна побудувати будиночки для іграшок. Великі ось такі для ляльки і ведмедика. І маленькі ось такі для маленького ведмедика і восьминіжка. Ляльки спокійно спочивають і чекають діток погратися з ними. Пропоную пограти. Знайди дівчинку. Ось вона. Ведмедиків. Ось великий ведмедик у блакитному бантику. А ось маленький ведмедик. Восьминіжка. Ось він, восьминіжка. А тепер відшукай всі кубики. От один, ось другий, ось третій, ось четвертий. І ось що виглядає за квітів. Яких вони кольорів?
Це жовтий, так, це зелений, так, це червоний, так, і це червоний. Добре. Пограйся у хованки. Вкрий долонькою зелений кубик. Ось так. Нема зеленого кубика. Ось він. Знов заховали зелений кубик. Нема. Ось він. Добре. А тепер жовтий заховайте кубик. Ось так. Де жовтий кубик? Нема. А ось він є. Ось ми його заховали долонькою. А ось він є. Молодці. А тепер де заховався червоний кубик? Нема червоного кубика. Та ось він. Знову заховали червоний кубик. Нема його. А де червоний кубик? А ось він. Покажи руками, які б будиночки ти збудував для іграшок. Великий для ляльки, для білого ведмедика, а маленький для восьминіжка і для цього маленького ведмедика. Добре, мій друже, дякую і на все добре.